Сьогодні ми в Святая Святих наша. Це наша лабораторія, де збирається і вирощується все насіння. У нас в цьому році скільки нових сортів?
Приблизно десь двадцять нових сортів.
двадцять нових і плюс у нас старих приблизно.
Десь тридцять п'ять сортів було вже, і двадцять ми ще в цьому році придбали. І от я думаю, ну не всі, всі з них підуть одразу в продаж, бо є декілька нестабільних сортів.
Потрібно перевіряти їх, виводити ще.
Хочемо ще рік потримати, працювати з ними, і потім вже, коли вони будуть більш-менш стабільні, тоді вже будуть у продажі.
Тут у нас
У нас закрита вентиляція, з москітні сітки на вході повітря в теплицю, і повітря ми проганяємо такими великими вентиляторами. Тобто ми е, зробили це для того, щоб був якнайменший доступ комах до теплиці. Тобто москітні сітки, вони їх стримують, і е, на виході повітря вони не можуть залетіти, бо вентилятори дають величезний поток повітря, який їх туди не пускає. Тому це треба для того, щоб у нас не було перезапилення. Тобто теплиця в нас захищена від цього, і вентилятори стоять повище, щоб та, не трусило кущі, щоб викидало, викидало найтепліше повітря, яке зверху.
не трусило кущі. Трошки покажемо, що у нас в цьому сезоні росте з новенького.
Так, експериментальний сорт новий для нас. Це в нас Jalapeno Tiger. Це, я так розумію, мікс якогось декоративного перцю разом з халапеньо.
Це вже дорослі плоди, правильно його?
Так, да, вони вже більше, мабуть, не виростуть, але в нього з'являються такі смужки. І ці смужки будуть більш ярко виражені, як і листочки з квітками. Там, якщо подивитись, квітки в них теж такі інтересні, вони фіолетові, забарвлення смугасте.
А що по листочках? Колір такий?
Це нормальне листя, воно просто з якимось пігментом для того, щоб був кущик більш декоративний. Тому, в принципі, його можна і вирощувати на альтанці як декоративний красивий кущ замість квітів.
Тобто він на початку зелений чи він темний? І потім...
Ні, він, він спочатку фіолетовий, такий темно-фіолетовий, а потім починає набирати колір різними смужками. І в кінці будуть смужки жовті, зелені і різно так, такі фіолетові смугасті. Тобто, я думаю, фотки ви побачите.
В нього приблизно вісім-дванадцять тисяч сковелів. Тобто він такий середній, як для халапені, має гостроту.
Ну, такі потужні кущики виходять. Я дивлюсь, що просто є поменше, є побільше по розміру. Так розумію, там просто не обрізаний був кущик з самого початку.
Да, він не обрізаний, але він одразу пішов такий в рост, я його вже не стримував, тому що ми перевіряємо, які це будуть кущі, як він росте. Одне, одне скажу, що в цьому році азоту найменше додаємо.
Слухай, і перчики, дивлюсь, ростуть прямо вгору.
Ну, десь, да, вони хочуть рости вгору, але бачиш, от на деякі, да, по вазі, певно, їх буде клонити донизу.
По вазі потім опускаються. По смаку не пробували ще?
Ні, ще не куштували.
Ну, то тоді вони дозріють, ми скуштуємо ще їх. Так, що ще цікавого є? Он далі бачу, щось теж є таке у нас.
Так, зараз скажу, що це.
Теж фіолетові квітки.
Eureka chilli.
Так. Я пообриваю тут.
Да?
Тут воно якраз все зайве знизу у нас, щоб кущик добре дихав, не хворів.
Це, до речі, двадцять тисяч сковелів. Eureka chilli називається. Він буде різнокольоровий. Зараз він фіолетовий, а потім в нього з'являться ще помаранчеве і таке жовтеньке а, забарвлення. Вони ростуть вгору, дуже рясно так ростуть. Ну і двадцять тисяч сковелів – це доволі непогано.
По гостроті вже цікавіше, ну перчики менші.
Так, вони будуть такі довгі, стрункі, тонкі перчики.
Слухай, ну він виглядає як схоже на тайський чилі.
Тобто, так, так.
І він росте, я так розумію, з однієї квітки одразу купа всього, от воно видно тут добре, як бутонами. Чи це просто скупчення таких?
Ні, це він, бачиш, він так в'яжеться, да, бутончиками, типу, з одного місця багато.
Бутоном, бутоном, та. Так, це Паша нещодавно записував огляд на Halloween Black and Orange Thai Chili. По кольору він зараз темненький, довгий перець, але він буде з часом набирати помаранчевого кольору і росте на таких потужних кущах. Бачите, як високо розвилка пішла у нього. В принципі, на всіх майже ку-, хоча ні, є от значно раніше пішла, але багато зав'язі. Ну і
Але для нього потрібно багато місця. Це такий рясний кущ.
ну, його формувати, думаєш, немає сенсу, так, в менший.
Не знаю, спробуємо. Просто, бачите, великі перці, і йому потрібна буде зелена маса, щоб їх виростити, і він чомусь от тягнеться вгору, як рослина.
Та.
Певно, що він ну, зазвичай росте великим кущиком.
Так, далі ми переходимо. У нас тут
Е, Це Chocolate M A Wartryx. Це в нас, е, да, це в нас гібрид, це шоколадний перець, це найгостріший із шоколадних перців, які в нас були в тому році.
це гібрид.
В цьому році в нас ще посаджена шоколадна Кароліна, то це має бути найгостріше. Да, во-, вони, він дуже рясний, він добре розвивається, цвіте, але він дос-, досить пізній кущ, тому це, ну, буде під, е, кінець вересня.
По, в тому році по зав'язі він як був? Або вдома вирощувати, або на балконі, там, де тепло.
Так, але ж, е, зверніть увагу, що він росте, ну, якщо б в меншу ємність його садити, він трохи менший кущик буде. А якщо ці двадцятидвохлітрові горщики, то, бачите, йому хватає місця, він буде високий і буде такий роз-, розгалужений.
Ну, я думаю, ще будуть перчики, ми потестуємо якраз, як вони на опік. По гостроті вони, в принципі, так розумію, більше півтора мільйона йдуть.
Угу. Десь мільйон, мільйон двісті.
Мільйон, мільйон двісті. Добре, рухаємось далі. Король перців.
Да, Carolina Reaper, червона.
І це кущ, який справді король у нас, тому що йому скільки вже по віку?
Йому т- це третій сезон, йому третій рік, ми його зберігаємо а, в теплі. Взимку він у нас десь градусів десять тепла, живе на такому дуже непотужному плавному світлі. Фітос, да.
Світло, давай так, нас питали якраз, яке потрібно світло, щоб зберігати рослину взимку.
Ну, в принципі, в- на нього світило не пряме фітосвітло, світлодіодне десь сто п'ятдесят ват по світ- світлодіодному світлу, але не прямі лучі, а просто там підсвічувались інші рослини, розсада, а він стояв у тіньки, тіньку. Тобто йому, щоб для фотосинтезу хоча б трохи, одну лампочку двадцятиватну йому підійде, якщо вона на нього буде направлена. От, і поливати там раз на два тижні, раз на тиждень, в залежності від того, наскільки у вас сухе повітря. От, його обрізають, тобто, як ви бачите,
Ой, там ще якраз перчик знизу один.
да, він зав'язався ще. Тобто ми його обрізаємо, як ви бачите, залишаємо там десь е, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять оця кущика по кругу, і він випускає отакі нові пагони прям зі стовбуру або з розвилки, де були листочки. От, і отак він росте.
А, часу багато виграєте на тому, що цей кущ обрізаний і починає вже, так розумію, вегетацію з виграшем якимось.
Ну, от дивись, Carolina Reaper цього року, це взимку посіяні насіння, це теж червона Carolina Reaper цього року. І от ви бачите різницю, що тут тільки перші квітки з'являються, да, не так давно розвилка з'явилась.
Там розвилка тільки з'явилась.
Да, тобто до зав'язі йому ще приблизно місяці два мінімум, поки вона з'явиться. А там вже, як бачите, є кілька е, плодів, тому да, це вигідніше, і квітка, ви- тобто рослина виглядає дуже е, потужною.
Угу. Два сорти. Обидва цікаві по своїй формі, по своїх плодах.
Так, вони незвичайні.
п'ятдесят чотири це у нас, Паш.
п'ятдесят чотири – це Red Cherry Hot.
Тобто такі будуть ягідки червоного кольору.
Величенькі вишеньки.
Да, і вони такі м'ясисті, тобто там вони повинні бути і смачні, і гострі, і ще й по вазі дуже приємні.
Ну, вони ростуть всі вгору. Чи вони потім опускаються, коли вага набирається?
Так. Ні, я думаю, вони вже не опустяться. Бачите, в них такі е, потужні стовбури, він витягне вверх, але він досить такий рясний.
Ну так, воно прямо з нижньої, з нижньої точки розвилка пішла у нього. І плоди прямо знизу і пішли, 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 багато плодів. А по гостроті він буде,
От по гостроті зараз знайдемо. Я думаю, десь біля ста тисяч сковелів повинен бути.
ну тобто досить гострий ще він.
Да.
А поруч у нас корона єпископа, Bishop Crown. Це, якщо не помиляюсь, британський сорт.
Так, це британський сорт інтересний. Ну, в нього така рослинка у вигляді е, шапки єпіскопа, тому Bishop Crown.
Ну, тут ще маленькі перчики.
Да, і бачите, куст трохи більше він такий буде. Bishop Crown у нас десь від п'яти до тридцяти тисяч сковелів пишуть.
Угу.
Цей червоного кольору буде, є ще такі жовті і помаранчеві. О, тобто все-таки сорт повинен бути смачним.
Ну і от вона перша розвилка, перший перчик, друга розвилка, другий перчик, третя розвилка, третій перчик, четверта розвилка, четвертий. Тобто кожна розвилка одразу йде перчик. Паш, одразу цікаво, два кущі. У мене такий покмарк росте, де стебла такі темні, але я дивлюсь, що листя відрізняються, розповідає, що де.
Так, дивіться, оце Pink Tiger плюс Moruga Yellow.
Так, це якраз оцей, правильно?
От, да, да, оце він, це такий сорт, це оба мільйонники. От.
Це батьки, правильно, з яких скрещувався.
Так, вони с- це схрещений сорт, він повинен бути такого от інтересного жовто-фіолетового кольору. І це, що інтересно, оба сорти — це мільйонники. Moruga Yellow — це десь півтора мільйони сковілів, і Pink Tiger — це теж десь до мільйона. Тобто, в- по великому рахунку, це мільйонник, і він такий дуже красивий, з листям таким незвичайним.
Ну, мені і стовбур подобається, який по кольору, і листя з прожилками такими.
Да, він, він на покмарк дуже схожий і, до речі, росте дуже таким високим, розгалуженим, як покмарк.
Угу.
І
Поки що немає у нас тут нічого не зав'язі, не квітне.
да, поки що, бачите, він, він такий буде пізній, да, бо це сорт е, мільйонник.
Пізній.
І от поруч з ним Seven Pot, е, фіолетовий Seven Pot.
Ну, севенпоти у нас всі за мільйони йдуть.
Да, Seven Pot — це мільйон, мільйон двісті, десь кожен з них такий Seven Pot один з самих стабільних, їх найбільша кількість різноманіття Seven Potів і білі, і фіолетові, і жовті, і червоні.
У тому році ми його не змогли виростити, насіння не проросло.
Ага.
І для нас в цьому році це теж якби, да, виклик, все ж таки виростити і подивитися, що це за сорт, може його і скуштувати зможемо, але це теж виклик номер два для нас.
Виклик все ж таки довести його. Тоді чекаємо. Ну, сам кущ по собі увагу привертає, хотілося дізнатися, що це.
Да.
Це для нас нові сорти, їх не було ще у нас в асортименті.
Да, це все нові, їх не було, і це от буде новинка цього сезону.
Чекаємо. Так, далі у нас йдуть якісь дуже продуктивні кущі. Хоча я дивлюсь, що той самий сорт є і маленький. Розповідай, Паш, що це у нас таке?
Це у нас азійський сорт, називається Thunder Mountain Longhorn, тобто гір, гірс, гірний, гірський грім і ріг.
Довгий ріг.
Довгий ріг гірського грому, якось так.
Ну, плоди прям величезні, я дивлюсь.
Це, да, це великий, найбільший, як ми погуглили, цей перчик може вирости довжиною до сімдесяти сантиметрів, і це найбільший плод, найдовший, мабуть, плод перцю, який існує в світі.
І тут от
Тобто він такий дуже плодовитий, інтересний, великі кущі, полюбляє влагу. От бачите, він у нас трохи зараз спекотно в теплиці, він випаровує дуже багато влаги, його увечері будемо рясно поливати, да, бо йому зараз от не, не дуже добре, але бачите, в'яжеться дуже прикольно.
попускав листячко, так? А він увесь квітне, прям, глянь, всюди зав'язь.
Да, плодовитий кущик, і плоди десь приблизно двадцять-тридцять тисяч сковілів, тобто він ще й гострий. І кажуть, дуже смачний, бо азіати його полюбляють у кухню додавати свою.
Гострий. І це ж теж він, тільки він закручується, так?
Да, це, це вся його клумба, да. Так він і є трохи так закручений, як ріг якогось гірського, е, як, да, якогось козла, козла.
Е, козла якраз якогось. Так, а тут дивлюсь, ті самі перчики, вони вже червоненькі.
Да, це якась, може, мутація, може, їм чогось не вистачило, але вся клумба – це один і той самий сорт.
Наскільки відрізняються, просто гляньте, от буває таке генетично, що є кущ одного сорту, вони одночасно вирощувались, але наскільки відрізняються по потужності. У мене зараз з однієї пачки а, Patio Fire, а, Numix і адже Amarillo, адже Fantasy є дуже продуктивні, величезні, і в той же самий час поруч росте, в той самий час висаджений, ну він втричі менший. Так і тут я бачу, що ну вони ж правильно одночасно посаджені тут були.
Так, одночасно поливаються одними і тими ж е, е, добривами в один і той самий час, але от така різниця на одній клумбі. І це, мабуть, якась або генетична зміна, яких, е, якщо вирощувати це отаким відкритим способом, то до двадцяти відсотків генетичних змін це вважається нормою із сезону в сезон.
Угу.
Тому майте це на увазі, коли будете вирощувати, що можуть бути ось такі речі.
А насіння ми збираємо.
Тільки з найпродуктивніших кущиків, які дали отакий потужний врожай і такі красиві перчики.
Тобто маленькі ми вже вирощуємо, щоб сорт перевірити, зрозуміти, як воно.
Так, да, це чисто для нас подивитися і для вас, що воно може бути, як воно буває чисто для досвіду. Black Pearl називається сорт. Він чим незвичайний, в нього от такі повинні бути чорні перчинки, ягідки одразу. І е, потім вони з часом стигнуть і червоніють. А сам кущик повинен бути такий трошки фіолетово-червоненький, десь більше, десь менше, але він фіолетовий. Але в нас вийшло так, що от ви бачите, да, білі квіти і бачите зелений перчик, а вони не повинні бути у стадії зеленій.
Я якраз знімаю, здається, тут квіти прям білі. Ага.
Тобто, от, да, от бачите, є трохи чорного якогось підзабарвлення, але це от теж генетичні якісь зміни, відхилення, тобто ми з них не будемо брати насіння.
Вони мають одразу бути чо- чорними. Відхилення пішли.
Приємний на смак. Він солодкуватий такий, фруктовий присмак має.
Ну і знову ж таки, красиво не тільки плоди побачити, а ще і квіточки самі по собі красиві. Плюс е, стовбур перчика, він дуже темний, і листя прям з такими темними прожилками, фіолетово е, такими чорними. Виглядає класно. Спершу показуємо, як буде, а потім показуємо, як є зараз. Паш, розповідай, що це у нас?
Це в нас Пума, це сорт із хабанеро, тобто триста-триста п'ятдесят тисяч сковелів, вон отака, да, вже почалися плоди.
Є плоди? Ого, є.
Тобто це не дуже велика така перчинка, грам так на сім-вісім, я думаю, буде. І в неї теж такий інтересний фіолетовий кущик з таким інтересним, я б навіть сказав, якимось бронзовим трохи забарвленням е, е, листочків. От. Рясний кущик, він як хабанеро повинен бути врожайним. Тобто хабан...
Слухай, ну у нього така прям е, система гілля, він і росте дуже розмашисто, не вгору, а розкидує гілки.
Да, тобто тут е, майте на увазі, якщо вирощуєте його в грядці, то треба так десь метр давати від куща к кущу, щоб їм було нормально рости.
Листяч, ой, листячка, е, зав'язі, море просто на кожній розвилці теж йде. У нас цього сорту теж не було ще, так?
Він в тому році був експериментально один кущик. Він дав не дуже багато плодів, тому ми вирішили посадити більшу кількість для себе зрозуміти, що це, але в цьому році бачимо, що може він з'явитися і в продажу як насіння, бо дуже такий інтересний виявився сорт.
Для себе.
Він і красивий, і врожайний.
Так, що у нас тут?
Це в нас жовта нага, тобто це традиційна індійська кухня, це якраз полюбляють в тих регіонах.
Із незвичного, що це жовтий колір, і подивіться, ну це перша, е, перший плод на цьому кущику. Він буде, да, він буде великий досить, найбільший, мабуть, бо чим нижче до коріння, тим більше можуть вирости плоди.
Саме перший розвилочки пішов.
Тому ми його залишили, але зазвичай, коли люди вирощують на врожай перець, то перший плод на розвилці його зривають.
Королівський плод оцей, який забирає багато ресурсу.
Да, бо він забере багато ресурсу, і якщо ви не збираєтеся так добре кормити рослину, або вона не така потужна, як хотілося би, то краще перший плод зірвати ще квіткою, щоб він не тратив ресурс на неї.
Ну, взагалі, це найгостріший із сортових перців, який був винайдений.
Да, це найстабільніший сорт, росте в Індії, це не гібрид, не виведений з чогось, тобто це от конкретний сорт, який росте в природі. Це, наприклад, як його кажуть, фейковий пагон. Виріс, його треба убирати, бо чому? Бачите, від його початку до першої розвилки більше десяти сантиметрів. Тобто він виростить такий великий, на ньому буде п'ять-шість листочків і не буде зав'язі, тому ми такі пагони забираємо.
Нічого він не дасть. Насправді, гляньте, скільки їх на кущі йде. Величезна кількість. Кущ сам по собі компактний дуже, рясно квітне. І, я так розумію, він прям скоростиглий.
Так, бачите, він вже скоро буде готовий. Він не дуже гострий, п'ять-десять тисяч сковілів. Але він має отакий інтересний смужковий такий вигляд, помаранчевий, помаранчево-червоний. І це е, бельгійський якийсь е, е, сорт, скрещений з Christmas Bell. От, іншим сортом. Тобто вони такі декоративні, я так думаю, повинні бути з фруктовим присмаком, такі нотки фруктові і дуже гарно пахнути, бо всі помаранчеві перчики, вони фруктові зазвичай на смак.
Так, далі у нас підростає купа-купа всього різного. Це в основному екстрахоти йдуть. Тут і Carolina Reaper, і Seven Pot, і що ще у нас тут?
Тут у нас і дракон британський, да, і T-Rex Yellow, і Jace Red Hot Scorpion.
А, комоди, так?
Севенпотів дуже багато. Це Кароліна.
Це примарний. А, це Кароліна.
Ні, це, це Кароліна, да. Це, то бачите, вона навіть ще тільки звичайна Кароліна починає квітнути тільки от-от. І плоди ми чекаємо у кінці вересня.
Ну, тобто ще майже три місяці.
Да, ще місяць, да, майже три місяці до того, як щось можна буде зняти про Кароліну Ріпер.
Паш, бачу якесь дивне.
Це в нас експеримент. Це Е, В тому році, перед тим, як завершити роботи в теплиці, е, я зрізав гілочки і взимку укорінив їх е, у розсолі. Коли вони пустили коріння, я їх висадив. Тобто ви бачите рослини, які таким чином пережили зиму, і, і генетично їм вже два роки. І в цьому році хочемо дізнатися, наскільки більше буде врожаю, ніж у перший рік у перцю. Бо існує така ідея і висловлюється така думка, що найкласніший врожай буде на другий рік життя перцю, бо перці зазвичай живуть там п'ять-сім років у своєму середовищі.
Ну і перший рік у них на те, щоб сформувати рослину просто, а далі вже вони.
Да, багато йде ресурсу на те, щоб формувати рослину, а на другий рік вона вже е, практично одразу готова квітнути. Тобто в мене квітки були ще, в, в нього ще коріння не відросло, він жив у стаканчику у розсолі е, поживному для них, і вже були квітки, які я обривав. Ну, а це як експеримент буде рости в нас, будемо бачити, скільки врожаю може дати квітка, е, рослина на наступний рік. Експериментуємо з тим, скільки місця потрібно, як він буде плодоносити в обмеженому кількості світла, бо він, бачите, стоїть біля стіни і з одного боку на нього не світить світло, тільки з даху теплиці.
Ну, я бачу тут три, чотири, п'ять, шість кущів, сім навіть.
Так, сім кущів, оце один сорт, він просто посаджений отаким компактним чином, щоб подивитися, чи це дає якийсь результат, чи вони будуть друг другу просто мішати.
Угу. Затуляти світло, мішати.
Да. Оце будемо дивитися, якщо з цього щось вийде, ми вам восени знімемо результати.
Ти записуй, нам цікаво побачити.
Так, будемо писати.
Насправді мене зацікавила ще фраза про те, що ти розповідав, що воно вирощено з черенків. Але так розумію, це краще окремим відео, ти розкажеш, що це таке, що воно означає.
Так, ми вам покажемо, як ми вирощуємо з черенків і що це дасть. Цей рік повинен дати результат, який буде з цього врожай, і чи є сенс таким чином рослину продовжувати її життя на наступний рік.